Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Мемуари Переселенців. І з вами, як завжди, Юля і Маріна.
І сьогодні у нас знову невеличка подорож.
Як і обіцяли в попередньому.
Поїдемо у терму.
Тут є термальні, термальні басейни, мінеральна оця термальна вода саме в Бургаській області. І сьогодні один із таких комплексів, він самий тут новий. Ми його спробуємо показати.
Да. Юля там вже один раз була, тепер везе мене на екскурсію, покажемо вам все на світі, ціни, постараємося зробити так, щоб нас не вигнали.
<laughs> Так, ну спробуємо просто показати, що там є цікавого, чи варто туди їхати, нашу якусь рекомендацію.
Да, і сьогодні погодка шепче, прохолодно, вчора взагалі був сніг.
Тому, да.
Я, може, десь тут добавлю, я знімала, як він сиплеться, і зараз квітень, ну, взагалі-то, якщо що.
Взагалі неочікувано для Болгарії і для Бургаса.
Але це спеціально прохолодна погода, щоб нам було цікаво, я думаю, в термі.
Ну, мабуть, воно так і є, воно того коштувало.
І це знову буде цей третій автобус, на якому ми вже каталися, тому залишайтесь з нами, покажемо, як доїдемо. Дивіться, хіба похоже це небо на те, що вчора був сніг. Але по Юліній теплій курточці, по моїй теж, можна понять, що на вулиці не тепло. Скільки градусів, Юля?
Та якось небагато. Зранку було -1 і навіть замерзла така кірка льда. А зараз у нас 6 градусів тепла. Максимум буде 10 сьогодні. Ну, якраз погода для басейнів.
Юля сказала, треба взяти з собою все своє, і покривальце, і тапочки, і халатик. Так що ми знову будемо в своїх моднячих халатах. Так, ми йдемо.
Це муха літала, господи.
Ой.
Давай обійдемо.
Від зупинки.
Ми вже добралися. І тепер нам треба трошки пройти пішком.
Зупинка така сама, як і коли їхати в цей мінеральні бані.
Прям так само.
Ой.
Запам'ятайте, що воно, да, називається мінеральні бані. Якщо ви хочете в парк, якщо ви хочете в ці термальні басейни, які ми сьогодні йдемо, це все одна зупинка. До речі, поки ми йдемо, можу трошки вам розказати інтересної інформації. Інформація про це, що по факту, чого построїли тут терму...
Розказуй.
Я наперед чуть-чуть забіжу, чого тут построїли цю терму Нумеру? Тому що тут уже є, як цей аквакаліде, і саме оці термальний істочник, да, джерело це термальне, воно знаходиться саме тут.
Ага. Сюди?
Ну, тобто, грубо кажучи, тут, саме тут, в селі цьому.
В мінеральних цих банях.
Да. Насправді в цій воді не можна знаходитись більше, ніж 20 хвилин, ну, як будь-які термальні оці джерела.
Угу.
І що ще цікаво, що температура самої води, яку вони добувають, яка от піднімається, 41-44 градуси.
Угу.
І її вже трохи понижають до 37, до 38, щоб людям було комфортно знаходитися.
Геолокацію цього місця, куди ми йдемо зараз, ми прикріпимо десь тут. Як сюди добратися, ви вже знаєте. Хух, дойдемо, покажемо вам, бо тут ще трохи вгору топать і будемо тільки ото вам хекать. Так, дивіться, як тут вже красиво. Якийсь заброшений, звісно, санаторій, але вже щось цікаве. Можна хвоткатися, Юля. <laughs> Дерева цвітуть.
Мені дуже нагадує приватний сектор Броварів.
<laughs> Якщо ви колись були в Броварах, напишіть, чи похоже вам на дома багачів з Броварів. Якась спа.
Класно.
Ух ти. Ой.
Кріотерапія.
Це нам надо.
Против старения, да.
<laughs> Може, це треба сфоткати, щоб не потеряти.
Сейчас я прийду, потом прикладеш і зайдеш в купол.
Ага. Ну, як весело. Сауни якісь. Марина, що?
Коротше, ми вже зайшли, ми вже вийшли в басейн, який знаходиться на вулиці, і трошки можемо розказати про те, що ми вже знаємо, що тут є в цьому комплексі.
Да, тут, по-перше, що можете не переживати, якщо ви десь були в Україні в термальних басейнах, наприклад, там в Берегово чи ще щось, там вода така прям фарбує, купальник, одяг і ще щось. Тут вода прозора, дивіться, блакитна, як в звичайних басейнах.
Тому можете за це не переживати.
Дуже велика є паркувальна зона для машин, є для електромобілів зарядка, є оренда квадроциклів. Тут є ще також кріоцентр. Я не дуже поки що розумію, що це. Я дивилась на сайті, там різні там послуги.
Морозять тебе.
Так, але ну навіщо, не знаю. Ми не були, ми лише в спа-зону. Є також меню там якихось масажів, тому подібне. І ще.
Є меню коктейлів, ми, по крайней мере, так побачили у людей.
Як можна зекономити гроші? Взагалі одна людина 2 години коштує 30 левів, але якщо за двох, то 50. І тут неважливо, чи ви там парою, чи ось як ми ось.
Ми теж пара.
Ми теж як пара, тому по 25 левів. Ну, дуже зручно. А також полотенця, халати, це все коштує грошей. Полотенце 5 левів, халат, оренда 10 левів.
Ну, це не дуже дорого в цілому.
Ні, але якщо у вас є, я б вам радила взяти з собою.
Якщо ви забулися.
Так. А також, що ще потрібно сказати, тут є ресторан. Знизу в термальній зоні ви можете замовити собі страви з ресторану. Є спортзал і є навіть готель, який вже працює.
Але в готелі ціни прям такі, матьорі. Ні, прикольно, то все так чистенько, туалети чистенькі, все так прикольно, гарно. Тому будемо насолоджуватись нашими відпочинками і будемо включатися, коли буде щось цікаве.
Дивіться далі, покажемо, що є ще. Угу.
Плюхайся.
Тут тепліше, якщо чесно.
<laughs> Ну, конечно. Я, конечно, вірю в себе, але не факт, що я вилізу.
Підтримайте Марину.
Свіжо, свіжо. Тепленько.
Угу. Красиве озеленення.
Юля, холодний басейн. Нам надо попробовать з тобою. А ось ще один басейн, дивіться.
А це олівки?
Це оливки.
Красиві дуже.
Я, Юля, ти не хочеш плавати в цьому басейні? Це моя двойна дулечка.
Ми стоїмо навпроти входу в спа-центр, а там ще є хамами, бані різні, да, там, не знаю, може ми потім розповімо, які саме, бо їх там дуже багато видів, але з собою камеру брати не будемо.
Отам. Якщо сходимо туди. Щоб вона не померла.
А це ми робимо вигляд, що ми фоткаємо.
Да. Ми в соляній кімнаті.
Таке світло прикольне.
Мерехтить на камері, звісно.
А, да? Поки ми в соляній кімнаті робимо вигляд, що Маріна мене фотографує, розповімо, просто тут є тьотя, яка прибирає, і вона, здається, трохи, ну, прям все контролює дуже сильно. Тут є хамам, тут є фінська сауна, є просто якась дуже з великої температури, вона називається дифузна. Чому дифузна? Тому що туди додають ці аромамасла, кожен час там якісь різні аромати, там дуже прям пече. Є душові кабінки, є якісь ванночки для ніг, але ми не зрозуміли. Я роблю вигляд, що для чого ці ванночки, але я бачила, що начебто просто набирають цю воду і опускають туди ноги.
Я бачу. Затичку.
Да, і ноги туди.
А вообще ми сходили в хамам. І я со своей дюлечкой прекрасно. Мы сходили в хамам і потім плюхнулись в басейн, і він оказався солений. Бо Юля, як завжди, умивалась і трошки <laughs> сьорбнула.
Сьорбнула.
Поэтому, якщо через пару днів вона вийде в сторіс і скаже: "Не пийте воду",
Після соляної води все нормально.
да, то это, то есть там знаходяться ці ванночки. Ще якась є релакс-рум, де типа не говорить, не телефони, може, ми туди теж зайдемо.
Ні, а взагалі дуже прикольно, але знаєте, що полотенце зберете з собою, вірніше, а да, так, обов'язково, щоб на вас потім тьотя не кричала, щоб ви знали.
Всюди, кроме в хамам. І всюди роззуваєтесь. Тьотя жіночка. Банановий шейк, мінеральна вода
О, коктейль. Маргарита, негроні, апероль шприц, джин-тонік, віскі сауер. Ну, все саме нормальне — це апероль шприц, по-моєму. Ну, це як на мене.
і джин-тонік.
Ну і джин-тонік, понятно.
Виски, текіла, біле вино. Біле вино, Юля.
Просеко. Червоно, вино розе. Дивись.
Да.
Економно. Це для тих, хто хоче не економно. Якщо вам не видно. Юля, даже є їда.
Да, я ж знаю, з рестораном.
Брускети. Це можна взяти, Юля, якщо тут є якийсь сир, сир і вино.
Немає сира.
Чого?
Не бачу я. Салат, салат,
Картош.
мус. Тамара Хайвер це не то, чіпси.
Ось все ще є.
Антипасто ось є якісь. Це не вітелло тонато, це м'ясо, немає.
Ковбаси, сир, плодовий, домашній хліб, маслини, артишок.
Да, ну зачем нам полкилограмма?
Ементал. Не надо. Піца. Сендвічі. Десерти. Юля, дивися. Курасани. О, хорошо. Нормально. Просто пробили мені як джин і як тонік отдельно.
Апероль як просекко і апероль отдельно.
Не, як апероль. Мені подобається, що эти келихи пластикові.
Але так і не скажеш, якщо не трогать, іначе.
Да. Естетик.
Ну, тому що якраз чого беруть з собою на басейн. Везде, типа, носять із собою.
Я вообще бачила тут багато, типа, оцих контент-мейкерів просто ставлять відео, отак делают, а потом у них куча прикольних фоток для інсти.
Ні, ну логічно. Десь собі там кадр знайти. Отак от, знаєш,
Давай так.
стакан дивишся.
Дивіться, які ми красні. Ну, я красна, Юля нормально.
Але ми щасливі.
Відпочинувши.
Так, ми класно провели час. Насправді 2 години тут пролітають прям дуже швидко, правда? От скажи.
Угу.
Тому що дуже багато всього. І на вулиці, і всередині, і кафе, і джакузі, і ось ці сауни різні, бані.
Ой, сонце.
Тому час пролітає просто прям...
Не знаю, мені здається, там, якщо ви прям такого любитель, то можна півдня провести.
Взагалі, ну, якщо вам це подобається і ви хочете довго, як каже Марина, там півдня, то насправді 2 години, ну, якщо ти одна особа, це 30 левів, якщо двоє по 25, і кожна наступна 10 лев година. Тобто, в цілому, якщо сподобалось, можна довше.
Ну так, да, якщо, мені здається, ви в процесі зрозуміли, що вам прям подобається, то можна потім доплатити, я так розумію, так?
Так, просто ти пізніше потім доплачуєш. Дуже все чисто, роздягальні, на ключиках шафки, туалети, душові, і все прям ходять, прибирають. Навіть Марина сказала, що справді дуже чисто.
Ну, справді, немає такого відчуття, знаєте, що ви зараз об щось вимажетесь об якийсь воздух.
Так, і загалом, не знаю, ну, от мені прям в кайф. Мені здається, можна приїжджати.
Мені прям стало шкода, що я не знала про це місце раніше.
<laughs> Особливо взимку. Але от ми говорили про те, що, типу, класно приїжджати в не сезон, ну, типу, там зима, осінь, весна.
Ну так.
Але мені здається, є якийсь свій кайф влітку сюди приїхати, спробувати.
Я ще думаю, що тут реально може бути кайф, коли ви приїхали літом, а погода не огонь для пляжу.
Так, теж, якщо якісь дощі, хмари, і плюс там є великий солоний басейн, який влітку буде, ну, нормально функціонувати, і можна там плавати без проблем. А хто захотів, там сходив в сауну. Ну, мені здається, це дуже класне місце на узбережжі.
Ну так, але варто сказати, бо я не пам'ятаю, ми, мабуть, ніде не говорили, що тут child free. <laughs>
Так, точно!
Тому сьогодні нема з нашої третьої подруги Вероніки. <laughs>
Так, тут лише від 18 років. І я вам скажу чесно, я одразу була така прям возмущена цим фактом. Але коли ви там побуваєте, то, ну, от реально розумієш, чому там без дітей.
Ну так, насправді це такий простір, де дітям було б не цікаво, але саме коли там немає дітей, ти не переживаєш, що ти десь там зачепиш якусь дитину, втопиш случайно.
Мені здається, їм просто реально, як ти кажеш, не вистачає якоїсь дитячої кімнати, де ти на цей час можеш лишити навіть там за гроші, наприклад.
Ну, з якимось аніматором, так, можливо, це було б цікаво.
Але загалом комплекс класний. Якщо ви були в ньому, будь ласка, напишіть ваші враження в коментарях, чи сподобалось вам.
Так, а ми йдемо назад на зупинку. Від зупинки, насправді, тут прям недалеко пройтись, тому користуйтесь можливістю.
Ні.
Ще відгук на коктейлі. Я десь отут прикріплю чек, десь тут між нами з Юлією, десь збоку.
Так, ми спробували апероль і джин-тонік, нам в цілому сподобалося.
Вони не такі не дуже міцні, якраз класні після басейну.
Ми б скуштували б ще щось з ресторану, але часу в нас було небагато, ми багато плавали.
Да, тому...
Тому загалом все сподобалось.
Так, і з ресторан там, ну, я бачила, приносили комусь там якийсь салат.
Салат дуже гарний.
Дуже цікаво. Єдине, ми дивились там на тарілку всяких сир, м'ясо і всяке таке, але вона дуже велика, 500 грам. Для нас це з тобою було б <laughs> забагато. Тому, якщо ви плануєте щось там з кухнею,
Да, з собою їжу не можна.
так, ми взяли там, познімали меню, але, ну, водичку можна взяти, ніхто там не ругається.
Ну, ніхто не казав, так, але взагалі на вході написано, що не можна з собою проносити їжу та напої. Але я думаю, за пляшку води, як ми брали, ніхто нічого нікому не скаже.
Так, тому насправді можемо сміливо рекомендувати вам це місце.
Ну, тому в цілому дуже рекомендуємо.
І підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Тут скоро починається сезон, буде багато всього цікавого.
Пишіть коментарі обов'язково, якщо були, якщо не були. Можливо, щось ми забули сказати важливе, також напишіть, ми обов'язково відповідаємо на всі коментарі.
І дякуємо вам, що були сьогодні з нами.
Дякуємо.
Всім пока!